Війна триває. Щодня Україна зазнає повітряних атак. Більше 100 дронів. Стільки запускає ворог по нашій землі щодоби. І кожен із них – це загроза для наших міст, домівок та дітей. Але ми не залишаємо небо без захисту. Пілотний проєкт «Чисте небо» розпочато на Київщині. Оператори працюють дронами-перехоплювачами і точно влучають в ціль. 10 екіпажів та понад двох сотень знищених ворожих дронів за 60 діб роботи. За кожний збитий дрон додаткова фінансова винагорода. Вже найближчим часом досвід Київщини буде масштабований на всю Україну. Ми готові поділитися знаннями, передати бойові навички та підготувати екіпажі у вашій області. Долучайся до сил безпілотних військ. Країна має спати спокійно.